Прогрес не стоїть на місці. Надійність і ефективність є невід'ємною частиною успіху кожного фермера. Тому у цьому відео я хочу розповісти вам про комплект захисту жниварки John Deere дев'ятсот двадцять Flex із композитного матеріалу Tekrone, який відзначається винятковими характеристиками та унікальними властивостями. Перш за все, Tekrone має високу ударостійкість та дуже високу стійкість до стирання, перевищуючи навіть сталь вдвічі. Він зберігає свої властивості навіть при екстремально низьких температурах до мінус двохсот шістдесяти градусів Цельсія. Чудовий коефіцієнт ковзання та самозмащування роблять Tekrone ідеальним матеріалом для застосування в умовах високого навантаження зносу. Тобто підсумуємо, захисні пластини практично неможливо зламати і вони дуже стійкі до стирання. Всі комплекти виготовлені з абсолютною точністю до оригіналу, і всі отвори співпадають, забезпечуючи простоту та швидку установку. Але якщо раптом ви стикнулися з проблемою, що в процесі роботи основа жниварки, на якій встановлені пластини, розтягнулася, і у вас є підозра, що новий комплект може не співпадати, то ми також пропонуємо можливість виготовлення пластин без отворів або за вашими індивідуальними кресленнями. Крім того, у вас є можливість замовити пластини окремо, якщо вам потрібно змінити лише певні елементи. Всі компоненти поставляються з заклепками. Захист жниварки з композитного матеріалу Tekrone – це інноваційне рішення, яке гарантує надійну та ефективну роботу вашої техніки. Не поступайтеся якістю та надійністю, оберіть комплект захисту, який забезпечить вам надійність та довготривалість комплекту та зекономить вам час і ваші кошти. Телефонуйте та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати новинок.